Подарувати дітям різдвяну казку вирішили учасники Житомирського бізнес-клубу та волонтерка Юлія Толмачова, які вже не вперше проводять акцію, де виконують бажання дітей загиблих героїв.
Ця акція проводиться вже третій рік поспіль. Ми передаємо листи на бізнес-клуб, і вони виконують бажання дітей, до діти пишуть Святому Миколаю. Але так як в цьому році трохи змістилися свята, і Святого Миколая свято було на шосте число, шосте грудня, то ми вирішили зробити це до Різдва, ці подарунки зробити до Різдва. В основному категорія дітей – це діти, в цьому році ми брали діти загиблих героїв наших, які загинули вже в цю повномасштабну війну, але ми брали дітей з сіл. Овруцький район, Олевський район, Чуднівський район, далекі села. Позвонили по районам і підібрали ці сім'ї. І діти, я сказала, пишіть листи, пишіть про свої бажання, про свої мрії. Про що ви мрієте і ви не можете це придбати.
М'які іграшки, сучасні гаджети, музичні інструменти. Кожен з малечі мав власне побажання до Миколая. Учасники акції розповідають, який саме подарунок передають під ялинку.
Житомирський бізнес-клуб дійсно вже третій рік поспіль виконує е, побажання дітей, грає в таємного Санту. Мені написала Діана з міста Чуднова е, з побажанням отримати комп'ютер. Ми її побажання виконали, розуміючи, що сьогодні бізнес має соціальну відповідальність перед нашими воїнами. І дітки, які сьогодні залишилися без батьків, це сьогодні наш обов'язок підтримувати їх. І таємний Санта сьогодні з бізнес-клубу виконує бажання дітей.
Наприклад, я купив телефон дівчинці Валерії, в якої загинув батько Дмитро, вона сама з Маліна. Вона написала такий лист Святому Миколаю, ось якраз олицетворення на Святого Миколая нашого, це наша Юлінька. Вона в лиці Святого Миколая, а ми якби допомагаємо, помощники її, допомагаємо.
Семенюк Злата в своєму листі просила в першу чергу, звичайно, якнайшвидшої перемоги. Найбільше її побажання було це, щоб її батько повернувся живим. Але, на жаль, таких питань ми не можемо реалізувати. Але і ще було в неї побажання – це отримати велосипед на, як новорічний подарунок.
Девочке Александре Бобровенко она попросила планшет и подарить ей такой маленький гусь, который бы мог быть ей в ночи, в ночи удобной игрушкой, которая создала бы, создала бы ей какой-то комфорт.
Діти мають вірити у різдвяне диво, тому приємно втілювати їх бажання, кажуть учасники акції. Подарунки малеча отримає вже цього тижня.